Внутрішня кишеня для торби, в якої немає підкладу. Я виконую з того самого матеріалу, що і торба, в мене це рафія. В мене сумка досить широка, по висоті 28 см. Розмір кишені ви вимірюєте самі. Я обрала ширину 15 см, довжина в мене десь 17-18 см. Кишеня складається з двох частин. Є велика довга частинка і маленька частинка. Маленька частинка визначає у вас глибину вашої кишені, тобто ось вони будуть накладатися таким чином. Коли у вас готові дві частини, тут я обрізала ниточки на цій маленькій частині, їх можна заправити. Маленька частинка в мене складається з 8 рядків, я в'язала стовпчиками з накидом, і верх я пройшла тамбурним швом, щоб його трошки ущільнити. Тож оці ниточки їх можна заховати. І я в'язала ці дві детальки гачком 3,5, але зараз, щоб їх поєднати, бо зараз нам треба їх поєднати, я беру гачок номер 3. Тут ниточку я не обрізала на великій детальці, бо я буду продовжувати цією ниткою так само обв'язувати. Тобто я просто беру і обробляю край стовпчиками без накиду. Ось так. Я йду по краю стовпчиками без накиду. Скільки нам треба йти стовпчиками без накиду? Маленька частинка у мене складається з 8 рядків. Тобто тут знизу я теж відрахую 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. В мене велика частина складалась з 12 рядків, тобто ось 4 рядки я маю обв'язати по краю. Ви можете навіть брати ось так, обв'язувати за останній стовпчик. Це тут не так суттєво, скажімо. Головне, не стягуйте. Обов'язково, коли ви зв'язали ці дві частинки, вам їх треба попередньо відпарити, щоб вони не були товсті, жорсткі, вони мають бути м'якенькі. Так, ось я пройшла 4 рядки. Тепер я беру ось цю частинку, прикладаю її так, щоб край, оброблений тамбурним швом, був зверху. І ось так прикладаю. Можете заколоти булавочками, шпильками, щоб там його якось зафіксувати для вашої зручності, щоб воно там не їздило у вас.
Ось так. І тепер я починаю обв'язувати дві частини разом. Тобто, то я прихватувала одну, а тепер я прихвачую дві частинки і зв'язую їх просто разом. Ось так. Нелегка це справа, але ж треба це зробити. Ось так і ви йдете, обв'язуєте до кінця, потім обв'язуєте низ, обв'язуєте догори все разом, щоб у вас утворилась ось така кишенька. Коли ви доходите до кутика, у кутик я раджу вам зробити дві петельки, щоб не було заворотів, виворотів. Ось, і далі ви вже ось йдете петелька в петельку, тобто петелька з однієї частинки, петелька з другої частинки, бо у вас однакова кількість петель по ширині. І ось так ви йдете петля в петлю і зв'язуєте їх. І тут я зробила в куточок дві петельки, і в мене йде таке закруглення, тобто немає, не тягне нічого, не завертається. І ось петелька в петелька. Так само я дійду до кутика, в кутику зроблю дві петельки і потім піду догори. Ну що ж, я дов'язала разом, і тепер до гори, і тепер я просто вив'язую ось цей відрізочок на великій детальці окремо. Ви можете зв'язати ці дві детальки стовпчиками без накиду. Я обрала ось такий варіант, щоб вона була більш-менш легшою. Нічого складного у вив'язуванні немає, візерунків немає. Ось вона готова. Нитку я можу обрізати, закріпити і приховати. Ось тут я ще ув'язувала ниточку. Ось. За допомогою голки ховаю цю нитку, і наша кишенька готова. Зараз будемо пришивати її до торби. Я її ще раз відпарила вже, коли вона зібрана разом. Тепер нам треба її пришити до нашої торби. І як ми це робимо? По-перше, ми беремо торбу, складаємо її навпіл і обираємо середину. Тобто вам треба відрахувати середину, знайти ось тут центр вашої торби. Ось я склала навпіл, вирахувала центр. 24 петельки в мене на кишеньки, і на торбі я обрала 24 центральні петельки, щоб причепити кишеню. Все. Вона має бути у вас ось так дивитися всередину цією частиною, де у вас пришита менша половинка. Ось так. Ось так у вас буде вже у торбі ось така гарна кишенька. Головне, щоб вона була не заширока, бо вам ще треба буде чіпляти ручки. І бажано, щоб вона у вас лягла між ручками. Все, тепер ми можемо продовжувати в'язати торбу і прив'язувати цю кишеню саме до торби. І ось я дійшла до моменту, де в мене прикріплена кишенька. Що ми робимо зараз? Ми починаємо її прив'язувати. Тобто ось я тут відчіпляю, це перша петелька, до якої прикріплена кишеня. Я проколюю цю петельку і проколюю першу петельку на кишеньці під галочку, ось так. Протягую ниточку крізь одну, крізь другу і в'яжу стовпчик без накиду так само. Знову тут під одну, тут під наступну. Пров'язала. Далі наступна, тут петелька і тут петелька. І так я йду вздовж нашої кишені. Вона у нас ось так кріпиться, прив'язується. До кінця доходимо, а потім вже далі просто обв'язуємо. Майже дов'язала його. Залишилося в мене дві останні петельки, тож я ось прив'язую ці дві останні петельки і далі просто йду вже обв'язувати верх нашої сумки. Є. Все, і далі я пішла обв'язку робити по колу, по краю сумочки. У нас вийшла ось така стильна кишеня. Якщо є бажання, ви можете її ось тут знизу прикріпити. Ось, ну, а взагалі я б цього не робила, нехай вона буде така ось невеличка.